Боже, дівчата, так ретельно підготувалась і зробила і укладку, і макіяж, і вділась, і думаю, поїду в ліс, щоб зняти класне таке красочне відео для вас про вібрації, про медитацію. І пішов дощ. Але, як бачите, я вирішила, що все-таки я не відступлю і відео для вас зніму. І тема цього відео – це як наші вібрації впливають на наше життя. Як через наші вібрації ми притягуємо бажані чи небажані події. І сьогодні я доведу вам і науково, що цей факт існує, і приведу вам власний приклад, і ви зрозумієте, як важливо все-таки тримати себе в позитивних високих вібраціях. Отож, моя теорія така, що те, в якому стані ми перманентно перебуваємо, відповідно, такі події ми і притягуємо. Я стверджую, і я перевірила це на собі, що коли ми перманентно живемо в стані низьких вібрацій, то ми притягуємо негативні події. Що таке низькі вібрації? Це стан тривоги, стресу, заздрощів, ревнощів, недовіри. Це все низькі вібрації. Коли ми довгий, довгий час і звично живемо в цих емоціях, ми притягуємо самі такі негативні події. Все складається не так, як ми собі розраховували. Ми фізично від цього страждаємо, наше тіло постійно від цього страждає, ми погано себе почуваємо і страждають всі сфери нашого життя. Здоров'я, стосунки, гроші, взагалі своє відчуття щастя і гармонії. Це все дуже сильно страждає, коли ми живемо в стані тривоги, апатії, депресії і відсутності енергії. І, відповідно, коли ми звикли жити в стані вдячності, любові, самореалізації, тоді ми магічним чином починаємо притягувати до себе класні такі хороші події. І зараз я вам розкажу приклад, який відбувся зі мною зовсім недавно в моєму житті, і ви побачите, як справді вібрації впливають на нас. Отож, було це місяці два назад, ми з моїм молодшим сином Сашою їхали, летіли з Варшави в Дублін. Точніше, не в Дублін, а в графство Керрі. І я людина, яка медитує, яка слідкує за вібраціями. Я займаюся цим вже десять років. Я стараюсь дуже так усвідомлено жити, контролювати свої думки, щоб вони були позитивними, контролювати свої емоції, контролювати свою реакцію на ті чи інші події. Тобто я прям свідомо над цим працюю. І сталася така ситуація, що Ми наймали таксі, це була ніч, я була втомлена, ми і перетнули кордон з України до Польщі. Дорога зайняла в нас близько десяти годин, я вже була стомлена, це плюс це була ніч, я не виспалась, і ми наймаємо таксі. І таксист говорить, я не пам'ятаю, скільки точно цифра, ну, приклад я вам скажу там, говорить двісті злотих. І мій молодший син Саша, він переводить тих двісті злотих в євро, і виходить, там, ну, приблизно, я не пам'ятаю точно цифри, наприклад, виходить, по його підрахункам п'ятдесят євро. Я плачу ці гроші, не перераховуючи, це, чи правильний курс, по якому курсу він перерахував. Я просто плачу ці гроші і потім думаю, е, мені здається, що це якось неправильно пораховано. Я перераховую і розумію, що я заплатила таксісту не двісті злотих, а чотириста злотих. Тобто я в два рази більше в євро заплатила йому грошей за послуги. Що зі мною відбувається? Я в цей момент падаю в низькі вібрації. Тобто я розумію, що я вже стомлена була, я вже була така накручена. Я розумію, що, блін, я на рівному місці переплатила на двадцять п'ять євро більше, і я починаю, е, ну, по-перше, в мене починаються такі думки. Йо-майо, як можна на рівному місці втратити двадцять п'ять євро? Саша, ти по якому взагалі курсу рахував? Ти що, <laughs> не можеш нормально порахувати? Тобто, що відбувається зі мною? По-перше, мені фізично стає погано від цих думок. По-друге, в мене зразу псуються стосунки з моїм сином, адже я зразу йому оце, ти що, не міг нормально порахувати? Я роблю його винних в тому, винним в тому, що я справді сама не порахувала, і насправді це була моєю відповідальністю. Що відбувається далі? Далі оцей стан низьких вібрацій починає притягувати думки. Я починаю згадувати, коли я ще там втрачала гроші, я починаю себе шкодувати, якого дідька серед ночі я тут в Варшаві, треба десь ночувати, треба щось. Ну, е, отакі в мене негативні думки починаються на рівному місці. І цим все не закінчилось. Через те, що я впала в цей стан низьких вібрацій, я починаю просто магічним чином притягувати до себе негативні події. Чому так? Бо в мене дуже така сильна енергетика. Я практикую вже десять років, тобто я справді вмію піднімати рівень своєї енергетики, я вмію притягувати потрібні мені події. І так як енергетика в мене сильна, то коли в мене низькі вібрації, то я дуже швидко притягую небажані події.
І отож, що відбувається далі? Я не вирівнюю свій стан, я от така зла і на Сашу, і на світ, і на водія, і на те, що я втратила ті гроші. Прилітаємо ми, приїжджаємо на таксі ми в аеропорт, і я розумію, що мені треба, мені треба десь переночувати, адже мій літак о дванадцятій годині дня, а це було дві години ночі, мені треба десь якесь ночівлю якусь, бо я не витримую вже. І що відбувається далі? Я на букінгі бронюю готель, плачу за нього вісімдесят євро за ніч, а при цьому я знаходжусь в такому стані низьких вібрацій. Мене все харить, все мені погано, на сина я зла, двадцять п'ять євро я втратила, оце от мене не попускає досі. Я бронюю за вісімдесят євро цей готель, дивлюсь маршрут, як туди їхати, і розумію вже потім, коли я заплатила гроші, а вони не повертаються, що в них поселення з п'ятнадцяти дня. У мене в дванадцять літак, а в них поселення тільки з п'ятнадцяти, а зараз дві години ночі. Я розумію, що я не тільки двадцять п'ять євро втратила, я втратила ще двадцять п'ять плюс вісімдесят євро. Тобто, щоб ви розуміли, мої вібрації ще нижче падають. Я розумію, що мені ночувати треба на підлозі тут, в аеропорту в цьому, що я втратила ще більше грошей, і мене накриває ще більше. І на цьому все не закінчилось. Це був день, коли я витратила шалену кількість грошей. І сама в цьому винувата. І дивіться, давайте проаналізуємо, чому я отак от не подив... не подивилась, не вивчила питання, просто оце на таких от, в такому стані роздратованому проплатила той готель, навіть не глянула, коли там поселення. Чому? Тому що я знаходилась в такому стані емоційному, коли я не приймала адекватно нормальні, раціональні, здравомислячі рішення, так? Тобто я в цьому стані не бачила ні можливостей, ні дитини, яка біля мене мучиться, що я так жорстко до, до нього спілкуюся з ним. Я не бачила нічого. Я була зосереджена на своїх таких негативних емоціях і низьких вібраціях. І Всесвіт мені е, сказав: слухаю і повинуюсь. Те, що ти, на яку хвилю ти налаштована, те ти, дорогенька, і притягнеш до себе. І що відбулось далі? Далі мій літак, ми прилетіли до Дубліна, і далі в Дубліні я міняла літак і летіла до графства Керрі, там, де я проживаю зараз. Я підходжу до стійки реєстрації і розумію, що я не зробила check-in. Дівчатки, я літала в своєму житті разів сто, напевно. Я завжди робила check-in.
Я розумію, що я не зробила чекін, і це значить, що за чекін я повинна заплатити ще сто двадцять євро. Я стою біля цієї стійки реєстрації і думаю, чи мені плакати, чи мені, що мені вже робити? Тобто в мене був такий стан, що я просто за добу витратила більше, ніж двісті євро, і я розуміла, що, Господи, коли ж це припиниться, що відбувається? Але я, як людина, яка розуміє, що це відбувається, що я сама винна в цьому, адже це мій настрій, мої вібрації притягують такі події, то моє завдання було просто вивести себе на якісь е, більш високі вібрації. Але мені це не вдавалося. Хоча я вам повторюю, медитую десять років. Коротше, заплатила я тих сто двадцять євро, плакати не стала, бо шкода було макіяжу. <laughs> І потім ми пішли на перевірку багажа, і сталася одна подія, яка дуже швидко отверезила мене і привела в стан високих вібрацій. Значить, переді мною з моїм сином, перед нами стояла сім'я, в якої було двоє дорослих і четверо дітей, і всі з цих чотирьох дітей були ментально хворі. В когось була хвороба Дауна, в когось була аутизм. Ну, видно всі, що всі чотири дитини були розумово відсталими. Я подивилась на цю сім'ю, і в мене в голові відбулось отак. І я зрозуміла, Боже, яка це єрунда! Ну, двісті євро я втратила. Я дуже швидко заробляю гроші, я дуже легко притягую до себе гроші, дуже легко їх заробляю. Я зароблю їх буквально за день. Яка це єрунда? Яка я вдячна, що в мене здорові, активні, нормальні діти. Боже, дякую тобі за те, що взяв з мене лише тими грошима. Це саме маленьке, що я могла заплатити, ну, за такий свій стан. І мої вібрації автоматично дуже швидко піднялись. Тому що коли ми знаходимося в стані вдячності, такої щирої, відкритої вдячності і любові, ми міняємо наші вібрації і, відповідно, починаємо притягувати зовсім інші події. Дощ закінчився, і я перейду на вулицю. Отож, для чого я розповіла вам про цей весь досвід і про вібрації? Я хочу сказати, що дуже багато людей зараз перманентно проживають в стані тривоги, апатії, депресії і, відповідно, притягують такі негативні події.
на які явно не розраховували. Як на це впливати? Дуже важливо все-таки тренувати свій мозок і зусиллям волі тримати себе в позитивних вібраціях. І ви мені можете сказати, ага, добре тобі сказати, тримай себе в позитивних вібраціях. Ми живемо в таких обставинах, багато хто живе в тривозі, тому що лишився в Україні, і всі ми знаємо, які там події. Багато хто виїхав за кордон, і це не менш тривожно, це не менш дискомфортно. І да, ви можете сказати, що це дуже важко тримати себе в стані високих вібрацій. Що таке високі вібрації? Це вдячність, самореалізація, любов, повага, прийняття. Дуже важко тримати себе зараз в цих вібраціях. І до чого я це все вела? Що дуже багато людей перманентно живуть в стані низьких вібрацій. Що це за низькі вібрації? Це страх, тривога, апатія, депресія, відсутність енергії, заздрість, ревнощі. Перманентно живуть в цьому стані. І наша відповідальність – це все-таки витягувати себе в стан високих вібрацій. Тоді ми будемо притягувати позитивні події, ми будемо бачити можливості навколо нас, ми будемо помічати перспективи у всьому, у всіх подіях, які з нами відбуваються. Але що нам заважає тримати себе в стані високих вібрацій? Що заважає? Це наш нетренований мозок. Як взагалі працює наш мозок? Він по своїй природі лякливий, брехливий, лінивий. Його завдання – це тримати вас в зоні вашого комфорту. І дивіться, мозок влаштований таким чином, що якщо його не контролювати, він постійно буде помічати щось тривожне, страшне і всюди буде бачити небезпеку. Це його безпосередня функція – оберігати власника від виходу з зони комфорту. Тобто наш мозок заточений на те, щоб аналізувати і постійно копатися в минулому, постійно переживати, а що там буде в майбутньому, постійно навіювати на себе страхи. Тобто це функція нашого мозку. І якщо ми не вміємо його контролювати і спрямовувати свої думки в потрібне нам русло, в позитивне русло, то нам насправді дуже важко керувати нашими вібраціями. Дивіться, мозок нетренованої людини, людина, яка не вміє спрямовувати свої думки в потрібне русло, постійно знаходиться в тривожному, лякливому і ледащому стані. І виходить, що для того, щоб нам привчити себе жити в такому, в стані високих вібрацій, нам треба навчитись керувати своїм мозком. Яким чином?
Секунду, камера хитається. Яким чином, спитаєте ви? За допомогою медитації. Медитація дозволяє навчити керувати своїм мозком. Значить, що відбувається спочатку, коли ви починаєте медитувати? Дуже багато клієнток мені завжди пишуть: я не можу висидіти і десяти хвилин. Коли я закриваю свої очі, я згадую про все. Я згадую, що мені треба за садок заплатити, що я кота не погодувала, що треба е, дитині там лоточки було приготувати. Я згадую все, мені десь чешеться, мені десь я не можу розслабитись, мене думки просто накривають з головою. Чому так відбувається? Чому ви не змо-, не можете спокійно просидіти навіть десять хвилин? Тому що мозк, мозок не тренований і він керує вашим життям. Що відбувається, якщо ви медитуєте хоча б тридцять днів підряд? Ви несподівано усвідомлюєте, що ви можете керувати вашим мозком і спрямовувати думки туди, куди вам треба. І ви можете зробити так, що скажете собі, я не буду про це думати, це мені не потрібно зараз, це знижує мої вібрації, ці думки, і я про це думати не буду. І у вас це виходить. У вас виходить спрямувати ваші думки туди, куди вам треба. Якщо ви починаєте думати тільки про бажаний результат, а не як дев'яносто відсотків людей, які думають про те, чого бояться. Якщо ви постійно думаєте про бажаний результат, відповідно, ви відчуваєте високі позитивні емоції. Відповідно, підвищуються ваші вібрації. І ви притягуєте бажані події. Ви не тільки притягуєте бажані події, ви бачите можливості і перспективи у всьому, що з вами відбувається. Я хочу сказати, що всі рішення, які при-, ви прийняли в стані тривоги, вони, як правило, не ведуть вас до бажаного результату. Всі бізнеса, які були відкриті в стані страху, тривоги, якоїсь відсутності енергії, вони дуже важко заробляють гроші. Всі стосунки, які ви починали в стані дефіциту, не в стані «я хочу ділитися своєю любов'ю, я хочу ділитися своїм ресурсом з партнером», а в стані «дай мені щось». Ці стосунки, як правило, приречені на закінчення, і вони не є успішними. Взагалі всі рішення, які ви приймаєте в стані низьких вібрацій, вони, як правило, не є позитивними рішеннями. І посил цього відео дуже простий. Я хочу надихнути вас все-таки почати медитувати і ввести медитацію у ваше життя. Адже це такий інструмент, який дає можливість Почати керувати своїм мозком. Коли ви господар, коли ви спрямовуєте ваші думки в потрібне вам русло. Дивіться, якщо ви звикаєте позитивно мислити, відповідно, ви відчуваєте позитивні емоції, а позитивні емоції дають нам позитивні вібрації і магічним чином починають притягуватись позитивні події. Я тут знімаю відео, а тут люди ходять. Тому запрошую вас приєднатися до мого марафону медитацій, який стартує вже шістнадцятого лютого. Ссылка на цей марафон буде під цим відео. І, до речі, перший тиждень я роблю безкоштовний, тому ви можете протестувати на собі дію медитації, і ви побачите, що вже буквально за тиждень ви станете набагато спокійнішими, і це справді достойний інструмент для вашого життя. І ви побачите, як якісно поміняється ваше життя, як налагодиться ваш внутрішній стан, відчуття щастя, як поміняються ваші стосунки, що, можливо, до вас почнуть легко приходити гроші. Ви побачите, що щастя насправді це живе в нас всередині, і ми здатні на цей стан впливати. Тому реєструйтесь на мій марафон і до зустрічі!